Чому Бог одним дає все, а іншим нічого? Питання у вірності. Ісус говорив до своїх учеників і казав, що ученики повинні бути вірні у всьому. Вірні ми повинні бути і в сім'ї, і з дітьми, і в роботі, і в церкві. І Бог дає всім таланти. Комусь дає більше, комусь дає менше, але Він від усіх чекає результат. Хтось буде працювати над своїм талантом і отримувати буде плоди. І ці плоди розмножаться. А хтось зробить, як недобрий той раб, заховає, закопає їх в землю і не буде їх трогати, і не буде розмножувати цей талант. І тоді, коли ця людина прийде до Бога, Бог скаже: «Іди від мене, раб поганий і невірний, я тебе не знаю. Тому що ти не використав свій шанс і не розмножив свій талант, не послухався мене, не був мені вірним, ти засумнівався в мені». Отож, ми повинні бути вірні у всьому. Якщо ми захочемо бути вірні тільки в Богу, тільки в церкві, то ми не будемо вірні в сім'ї, з дітьми, в роботі. Все, що ми робимо, все ми повинні робити як для Бога.